Бійці спортивного клубу «Арена» – це спортивна гордість не тільки Миронівщини, а й всієї області та України, так як неодноразово вони представляли нашу державу на змаганнях світового рівня і ставали переможцями. Тож нагородження, яке нещодавно відбулося у спортзалі клубу, стало закономірним визнанням досягнень миронівських спортсменів та їхніх наставників. Церемонію нагородження розпочав президент клубу Олександр Бесараб.
Шановні спортсмени, шановні присутні, сьогодні у нас святковий день. Наші спортсмени, які у цьому році були на змаганнях на чемпіонату Європи і на чемпіонату України, досягли високих рівнів.
Відзнаки спортсменам вручив виконуючий обов'язки директора комунального закладу Київської обласної ради Київська обласна дитячо-юнацька спортивна школа В'ячеслав Сидоренко.
Я, по-перше, хочу всіх, всім подякувати за те, що ви займаєтесь спортом, що, що рекламуєте свої види спорту, місто Миронівку, свій клуб, Київську область і Україну на змаганнях різного рівня. Від імені начальника управління молоді спорту Київської обласної державної адміністрації я хочу особливо нагородити спортсменів, які досягли особливих результатів. Також вручити посвідчення кандидата в майстри спорту. Отже, перше, Тарасенко Єгор.
Ну, він
Він зараз знаходиться на тренувальних зборах.
Ні, йому подяка.
Подяка висловлюється Тарасенко Єгору, спортсмену е, Київської обласної Д Ю С Ш за активну участь у популяризації змішаних єдиноборств М М А на обласному, всеукраїнському, міжнародних рівнях, відданість справі, активну життєву позицію та високі спортивні досягнення. Ще раз повторюся, Тарасенко Єгор зараз перебуває на тренувальних зборах у місті Чернівці. Так.
Така ж подяка.
Так, подяка, да, вже прочитав. Тільки е,
І крім того ще, Святун Ілля виконав норматив кандидата в майстри спорту.
з панкратіону. Він зараз також перебуває у Чернівцях на тренувальних зборах і готується. Хто не знає, Святун Ілля зараз проходить тренувальні збори і буде приймати участь у чемпіонаті Європи з греплінгу у Баку, який відбудеться вже в цьому місяці і буде представляти взрослу збірну України. Так що це велике досягнення, будучи вісімнадцять років, він вже у взрослій збірній, не в молодіжній, а в взрослій.
І ще в нас є юний спортсмен, це Бесараб Даніїл. Він тут. Покажіть, Це спортсмен, який, який став чемпіоном України і чемпіоном е, е, Європи з М М А. Вітаю. Крім того, він виконав всіх двох видів спорту, е, кандидат в майстри спорту, два посвідчення.
Кандидат в майстри спорту із М М А.
І з М М А.
Поздравляємо, молодець.
Але ці досягнення не були неможливі без двох людей, ще, які тут присутні. Це перше, е, тренер Максим Леонідович. Також вітаю, є подяка від управління. За вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту серед населення Київщини, високий професіоналізм, активну громадську позицію, багаторічну сумлінну і відповідальну працю.
Дякую.
Вітаю. І ще почесна грамота, яку нагороджується Бесараб Олександр Миколайович за активну громадську позицію та особистий внесок у розвиток видів спорту, змішаних єдиноборств, панкратіону та греплінгу на Київщині, завдяки яким були здобуті високі досягнення на обласному, всеукраїнському і міжнародних рівнях. Вітаю.
До спортсменів клубу та всіх присутніх звернувся тренер клубу, заслужений тренер України, тренер збірної України зі змішаних єдиноборств Максим Морозенко.
Від себе хочу подякувати цим людям, які е, підтримують спорт, підтримують наш клуб. Олександр Миколайович е, Бесараб, е, В'ячеслав Васильович, директор Київської обласної. Вони завжди за вас хвилюються, завжди за вас переживають. Е, постійно, коли ви їдете на змагання, вони постійно дзвонять, узнають результати. Вони, скажімо так, разом з командою. Так що треба завжди поважати, пам'ятати людей, які вам допомагають в спорті, які допомагають вам підніматися до висот.
Користуючись нагодою, наша знімальна група запросила до слова головних учасників події. В'ячеславе Васильовичу, спортивний клуб «Арена», наскільки він сьогодні звучить в області та й в Україні?
Це найкращий, один з найкращих клубів у нас в області, в Україні я тут точно не можу сказати, нема такої інформації. Миронівка – це кращі спортсмени Київщини. І по цьому виду спорту і один з кращих в Україні.
Що ви можете сказати за ті нагороди, які ви сьогодні вручили нашим спортсменам?
Спортсмени давно вже, скажімо, досягнули таких результатів, що найбільші нагороди з цих видів спорту, вони давно їх вже заслуговують, але деякі ще трошки не дотягують. Я сподіваюся, що наступного разу я приїду і буде ще більше спортсменів.
Ну, можна сказати, що це вже ваше як побажання, так, спортсменам Миронівщини?
Це і побажання, і я бачу перспективу в цих спортсменах.
Олександр Миколайович, що для вас означає бути президентом такого клубу?
Ну, це, по-перше, гордість. По-друге, нелегка гордість, тому що з дітками працювати це не так легко. Це е, може більше сказати Максим Леонідович, тому що він е, тісно з ними з утра до вечора. Ну, наблюдаючи цю ситуацію їхньої праці, це нелегко, дуже нелегко. І я довольний тим, що наші дітки, вони досягають високих рівнів і на змаганнях, і в учобі. От. І я хочу побажати не тільки діткам нашого клубу, а всім дітям нашої громади досягнути великих рівнів спортивних і в навчанні.
Максиме Леонідовичу, сьогодні до ваших нагород, до ваших досягнень додалася ще, як ви її оцінюєте?
Ну, позитивно, це для нас, скажімо так, дуже приємні такі е, події. Ну, це за цими подіями лежить тяжка робота, тяжкі тренування. М, Правильно В'ячеслав Васильович сказав, вони вже давно цього заслуговують. Ми не завжди там інколи не подаємо документи, немає там то часу, то ще щось. Зараз ми більш активніше почали цим займатися. Ну, основна подія, яка в нас відбулася, це Гуляєв Олександр отримав заслуженого майстра спорту України. Це саме найвисоке досягнення нашого клубу за вісімнадцять років е, існування. А всім остальним своїм побажаю, що є на кого рівнятися, є до чого стрімитися. І нехай, щоб це не була остання їхня така ступенька, а вони дійшли до самої вищої ланки.
Даніеле, ну, по-перше, вітаю з такою відзнакою, з відзнакою твоїх досягнень, за якими стоять роки твоєї праці, дуже серйозної. Скажи, будь ласка, що для тебе означає сьогодні вручення посвідчень і ота нагорода?
Е, Дякую, я дуже радий, що я отримав посвідчення в кандидати мастера спорту. Я скільки труда в це вклав. Ну, наступне, що я хочу, це отримати майстра спорту.
Так що є до чого, як то кажуть, іти, так?
Так.
А які твої останні змагання, які, ну, залишили в тебе найбільше таких емоцій і позитиву?
Е, Ну, це був чемпіонат Європи, який відбувався в Сербії, там, де я отримав перше місце.
Важко було?
Е, да, доволі важко було. Самий важкий поєдинок — це був фінал. Е, я дуже довго готувався до цих змагань і розумів, що їх треба виграти.
Тільки так.
Тільки так.
Ну, ти сказав, що в тебе попереду ще майстер спорту, однозначно його потрібно отримати, а ще які мрії?
Е, ще, що я хочу, це перемогти у чемпіонаті України, який відбудеться в Тернополі в цьому місяці. Потрібно відібратись на чемпіонаті України, попасти на чемпіонат світу і там показати, що Україна є найсильніша нація.